Щоб покликати його, не волаючи йому. Тобто, щоб не кричати туди, що Михайло, ми там тобі маякуємо, вони йому вишкребали цей напис от на стіні. І, скоріш за все, в них була домовленість, що от на фресці з образом святої Феопістії ми тобі маякнемо. І ось вони такий напис отут от і маякнули.
Іди на точку вже, да?
Ну, мабуть, да, що ми там, доспіваєш часи, і приходь, ми чекатимемо.
Така лайка реально є тут на стінах, от прям лайка-лайка.
Є.
Якісь люди безбожники.
Ну,
Ну кажіть вже.
та ну.
Не можу.
Ну, знаєте, це от там згаданий момент, що з Лазарем зроблять те саме, що от в слогані Русні.
Ага.
От приблизно те саме. З ним зроблять, з Лазарем. Як це виглядатиме, я не уявляю. Це на хорах там було видряпано. І така ж ідея, ну, традиція шкрябати або писати щось на стінах, вона не зникла. Достатньо пройти просто повз якийсь паркан, і ви побачите купу всього різних написів. І такі написи ХХ століття теж є в соборі. Вони, ну, реставратори їх змивають. Зараз люди здебільшого пишуть, якщо і пишуть, це маркером там, чи олівцем. Але один напис 1900 приблизно 80-х років олівцем виконаний, його залишили. Чому залишили? Тому що в нього дуже такий цікавий зміст. Зараз давайте подивимось на нього. Ще хтось, або просто ім'я. А для 16-17 це був тур. Оце найчастіше. Ну, найбільше, звичайно, цих от рисочок, які ми бачимо, бо дуже багато людей замовляли поминання, тому їх підвітували. А такі окремі написи, вони, ну, не поодинокі, але їх декілька десятків можна нарахувати. Так ось цей текст. О, всі святі преподобномученики, допоможіть мені стати художником.
Художник.
Але, ну, проблема в тому, що він прізвище не написав, то ми не знаємо, став чи ні.
Да. А взагалі, коли прізвище виникло?
Ну, саме в значенні прізвищ, то говорять пізніше десь про 17, 18, 19 століття. До цього вважається, що це були родові імена, які не зовсім прізвища,
Від роду занять Бондаренки.
Є і прізвиська. І ці прізвиська, вони раніше вважали, що з'являються десь з 14 століття. Але в нас в Софії є прізвиська, які з'являються вже з 11-го графіті. Там Іван Домосід, наприклад,
Ото не женатик.
не жонатик, та.
Ну,
То вони з'являються раніше.
ну як?
І тому, ну, зараз теж є певна суперечка, коли родове ім'я перетворюється на прізвище. Хтось вважає, що прізвища з'явилися ще в 16 столітті. Тобто тут є багато різних нюансів.
Здебільшого 14, 14. Ну, десь так, якщо вже говорити, більш популярно.
Ні. Справа в тому, що чому 14, тому що з 14-го більше книжок збереглося. А графіті – це надзвичайно великий такий архів. В графіті Софії близько 7,5 тисяч. І в кожному храмі є ось така десь декілька сотень написів. В Кирилівській церкві, наприклад, їх понад 700. І ці джерела, вони доповнюють те, що не збереглося от в писемних пам'ятках. А отут ми знаходимося, це обережно. Тут іде це колишня південна внутрішня галерея. Тут ви бачите саркофаги. І хочу вам одну дуже цікаву фреску показати. Це мідні цвяшки, які вбиті безпосередньо в стіну, і такі прикраси свідчать про те, що ця фреска вважалася чудотворною вже десь з 12 століття, не зразу з 11-го, тому що ще графіті є, які пізніше опинилися під покладом. І, власне, це такі доволі унікальні явища. У нас такі всього дві фрески, які мали такі ось доповнення. Це Святого Миколая. Є ще фреска з зображенням Богородиці Оранти. Вона мала накладки поручі золоті, хрестики на чолі і плечах срібні і золоту шийну гривню, яку, вочевидь, пожертвували як чудотворні фрески. Вона, ці всі накладки не збереглися.
Ні, а де вона сама записана?
Вона знаходиться, ми з вами як виходили з вівтарної частини, ви повз неї проходили, вона справа була. Ну, ви її побачите, як будемо йти. Ці саркофаги, які ви бачите, там немає ніяких поховань. Ці два з десятини церкви. Двоє святих, це Володимир та Ольга. Коли розкопали саркофаги, то так собі приміркували, що оскільки цей саркофаг він красивий, різьблений, маленький, то вочевидь для Ольги зроблений. А той другий для Володимира, більш грубий такий масив. І саркофаг, звичайно, це не Мономаха.
Давайте зайдемо, тільки обережно, бо тут стоять світильники. Це, власне, ось вікно, ось воно так виглядало. Дуже, ну, в принципі, унікальна ця річ. Таких вікон в світі збереглося всього три. І це вікно, ну, найповніше збережене. І коли Володимир Мономах вирішив собі тут зробити усипальницю, він заклав аркові пройми і вікно. І тут була нанесена нова фреска, яку в 2009-2010 році реставратори зняли і перенесли сюди. На іншу основу, відкривши таким чином вікно і фрагменти живопису XI століття. До речі, ось тут от є оці імена і Іван Дамасєт, і Олекса Хавзейко. Ага. А коли в 16 столітті я вам там в дворі говорив, що тут служили вірмени, то їм саме цю частину і виділили. І вірменські написи ось тут знаходяться, ось вони зроблені по цій фресці. Як правило, це писали «Я такий-то, такий-то, прибув в Київ тоді-то». Ну і ось тут ієрей Мікаел написав в 1546 році. Власне, тут наша екскурсія завершується. Ви витримали її, це дуже добре. Якщо у вас є якісь запитання, то ви можете їх задати. Якщо ви хочете ще походити, подивитися Софію, то ви спокійно можете це робити. Якщо вже треба час кудись бігти, то так праворуч і до кінця ви знайдете вихід з Софії.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Прошу, так.
А що тут?
Фреска «Тайна вечеря» є тут? Фреска «Тайна вечеря».
Ну, вона там, на...
І там закрита.
Ні, ви її побачите.
Я ніколи
Вона знизу в 1984 році, під час земляних робіт. 1984. Тут був кістяк, і інвентарю ніякого не було. І цей саркофаг він був в землю заритий не в Софії, а поруч тут.
Ну, на території.
На території, да, і тому його сюди як цілісний притягнули. Він же не оброблений, тобто він був розрахований на те, щоб землю покласти.
Це 19 століття.
А ці всі вікні це натуральне виходить?
Натуральне, да, 11 століття, ну це 12, наприклад.
Ага, перенесли ви, так, виходить?
Ні, це не так.
А як там?
У 19 столітті повністю все поновили. От якби ви в 19 столітті прийшли, ви б бачили все таке яскраве.
О, таке яскраве, так, відновлене.
Ніяких там плям, відкритих вкраплень. А вже в 1950-60-ті реставратори там, де збереглася фреска, змили оці от пізніші намальовки.
Нанесення.
Да. Але там, де, ну, щоб не псувати уявлення про цілісність образу, і там, де фреска не збереглася, залишили ці вставки 19 століття.
Так, я зрозуміла, дякую.
Так. Тому, тобто тут це не доповнення, це навпаки змиті доповнення, щоб відкрити стародавню фреску.
Дякую.
Дуже вам дякуємо за таку гарну екскурсію. Змістовну.
А саме ця фреска 11 століття?
Ми фреска стосується як
З Луцька, отам, де нібито могила Ігоря, взяли з Чернігова, десь теж нібито один князь.
І в нас
Ну, вони не брали, вони взяли там вибірково, провели аналіз ДНК і визначили, що вони навіть не родичі. Тому не факт. От Осмомисла, наприклад, зробили ДНК-аналіз. Він же ж у Святого Юра похований. І для цього, щоб перевірити, ну, знову ж таки, ми не знаємо, чи це Осмомисл. Якби був Ярослав, то можна було взяти його ДНК, порівняти, тоді б ми точно сказали, і всіх могли би, да, отак визначити.
зрозуміло. Ствердити, так, підтвердити.
А оскільки в нас немає основи, то народна така легенда каже, що воно дійсно це поховання князя.
Добре, ваша думка яка? Реально чи вигадана?
Я думаю, що цілком може бути, тому що місце це пам'ятали.
Може бути.
Чому його не канонізували разом з Борисом і Глібом? Це тому, що він вирішив не йти добровольно на смерть, а почав тікати в Угорщину. Його наздогнали війська, і там вже він вступив в битву. Тому з позиції церковної він не був як святим з позиції непротивлення злу.
Зрозуміло, дякую.
Але я думаю, що цілком може бути, але щоб остаточно довести, це потрібно провести дослідження і порівняти.
Дуже вам дякую.
Прошу.